Всім привіт! У мене сьогодні нарешті вихідний. Такий неповний, але ж мушу викручувати час для того, щоб закінчити свою роботу трошки по ділянці. Ось почала фарбувати другу частину паркану. І сьогодні її закінчу. І вона хай сохне, бо на дворі прохолодно, сохнути буде трошки більше. Це силіконова фарба, вона взагалі швидко сохне, буквально пару годин і все. Тому я сподіваюся, бо обіцяють на завтра, там щось післязавтра чи на ніч дощі. Тому сподіваюся, що вона висохне і буде вже краса. І почну насипати чорнозем на нову діляночку, на нову клумбу. І буде краса. Покажу вам, що сьогодні встигла зробити. Пізніше трошечки. А поки що ось так. Я вам показувала, що взимку готувала дошки, щоб зробити лавочки. Ось такі вони. Там столешня. І це все буду потрошку чіпляти, пиляти. Ось такі паутинки декоративні, вішати декор, але це вже пізніше. Десь, сподіваюся, <laughs> отаку по кутам буде цікаво. Ще в мене є такі залізні кажани і ржаві, гачки для квітів. Ну, все потрошку. Все буду вам показувати потрошку. От, завезла кучу чорнозьому. Буду зараз сипати. Ось тут мені потрібно підняти рівень для того, щоб можна було висаджувати рослинки. А зараз цим займуся. У мене сьогодні вихідний, тому я з обіда вільна і працюю у себе тут на ділянці. Думаю, що встигну тут багато чого, лишу місце для майбутніх рослин. Ще не все визначила, що буде тут рости, але потрошку-потрошку заповню цю діляночку. Вже добре, що є чорнозем, тоді вже можна щось тулити потрошку, бо інакше все стоїть в горщиках, чекає свого часу. Вже воно поставила недороблену дровницю. Буду її так само доробляти. У мене ще завтра з обіду буде трошки вільного часу, тому займусь там, бачите, то вже дошки перенесла, лавочки будуть. І сподіваюся, тут за якийсь місяць буде вже краса. Так, пройшло пару годин. Я почала засипати шар чорнозему. Тут його приблизно сантиметрів 20-25 насипаю, якраз щоб зрівняти з парканом і з альтаночкою. Трошки ще буквально на пару сантиметрів усядеться земля, я її притоптую, але залишила так, щоб можна було ще насипати кори, і воно б не було вище, ніж альтанка. Тому отако потрошечку, потрошечку Засипаю. Десь вже четверта частина моєї кучі від КАМАЗу чорнозему закінчилася, <laughs> тобто я її вже сюди перетягала. Ну і продовжую. Тут поставила горщик, тут буде якась ялина чи кедр плакучий. Я ще не визначилась точно, але щось плакуче таке до 2 метрів не вище. Ну і далі там ще лишила ямку, це буде ще один кипарисовик, колумнаріс. А тут далі буде така тіньова клумбочка. Тут хочу гортензію, скоріш за все буде бузок палібін на штамбі. Гортензія, можливо, якісь пару азалій. І отако 3 штучки посажу тиса, якусь таку зроблю міні-огорожу, ну, типу бордюра. Хотіла спочатку щось таке більш яскраве, але зрозуміла, що тут буде мало, мало сонця. Хотіла фотінії посадити 3 штуки кущові, але, скоріш за все, це все ж таки будуть тиси. Побачу, як воно буде виглядати, коли посадиться оце, що основна рослина, і та, тоді буде понятно і зрозуміло, чи мені не вистачає зеленого, чи мені якогось хочеться тут яскравого більш. В общем, ще не визначилась толком. Так, почало смеркатись. Все, що сьогодні встигла, це насипати чорнозему. Поставила горщики там, де будуть ще точно знаю, які рослини. І, пожалуй, на сьогодні все. Дуже квапилася через те, що на завтра обіцяють дощі і на ніч. Тому мені потрібно було, щоб цей чорнозем вже зволожився саме тут, а не на кучі, бо потім потрібно довго чекати, коли він просохне. А так він тут пройде і буде трошки всядеться, і буде нормально вже садити рослинки. Результатом сьогоднішньої праці дуже задоволена, фізично дуже втомлена, але морально велике задоволення отримала. Тому йду спокійно відпочивати. Завтра важкий день у мене, але ж з обіду трошки ще попрацюю. Паркан не стала дофарбовувати, бо, можливо, завтра буде дощ. І я боюсь, що воно не встигне при низьких температурах висохнути, хоча це силіконова краска, вона швидко сохне, але ж все одно не ризикнула. Тому сьогодні займаюся чорноземом. Ну, якось так. Так, сьогодні у нас шквальний вітер до 20 метрів на секунду з півночі. Дуже заважає працювати, не дуже комфортно на дворі, але у мене тут північний паркан, тому трошки прикриває. По верхах, звісно, дує, але ж потрошку-потрошку Працювати можна. Бачите, почала встановлювати дровницю, вона ще зверху там буде трошки вища, не доробила, бо вона була важка, мені її було незручно перетягувати. Тому перетягнула оці два яруси, доробила трошки третій, там поличка, будуть якісь, не знаю, ще не вирішила, щось там буде стояти. А тут ще буду доробляти далі зверху. І почала викладувати вже дрова, бо вони у мене тут валялися цілою такою купою здоровезною, тому вже трошки починає якось так вигляд змінюватись. Вже більш-менш зрозуміло, як воно буде виглядати. Тому працюю далі, трошки попилюю ці дошки. Немає у мене електропили, зараз брат привезе, то попиляю, зроблю такі лавочки. Ну і там так само буде дровник, і якась мойка, і столешня, для того, щоб можна було щось там поставити, або порізати, якщо потрібно, там на мангал викладати. Ну і хочу зробити такі, знаєте, як рейки понабивати горизонтальні, для того, щоб завивало рослинками по стовбуру. Я ось вже тут висадила кліматіс. Це не сортовий, це видовий, який напіввічно-зелений, дуже ароматний, квітне на кінці літа, і він отако полізе, полізе, і тут на рейках на цих буде гарно. А з цього боку висаджу трахілоспермум, він у мене зараз стоїть в хаті. Викинув листя, бутони, але на дворі вночі, пару ночів буде мінус, тому я не ризикую його виставляти і висаджувати, як вже мене загроза заморозків, бо він вже з бутонами, тоді висаджу. Це вічно-зелена така ліана, квітуча, як жасмін, дуже ароматна, але для південних регіонів. Хочу спробувати. У моєї знайомої вже дві зими перезимувала і доволі класно виглядає, вона сказала. Тому я ризикну, посажу собі от прямо ось тут в цьому куточку, і так воно по стовпчику піде. А там, де буде тіньок, там я посажу плющ вічно-зелений, і він піде. Коротше, воно все тут переплететься, все буде пахнути, квітнути. І, ну, я думаю, сподіваюся, що буде все просто вау. Висадила сибірські іриси, висадила барбарис Orange Ice, висадила нарешті ялицю іспанську Хорстман. Знайшла її місце. Тут у мене дві троянди, невеличкі, спрей Каталіна. Це одна з найгарніших спрей троянд жовтого кольору, такими вона бубончиками.
Піоновидна. Я її бачила на фотографіях, правда, але ж вона дуже вважається одною з найкращих жовтих троянд невеличкого розміру. І ще один ірис. Тут буде штамбова сосна, яка буде притіняти влітку оцю азалію. І папороть, еріка, хости. Ну, тобто оця зона буде тіньова. І там так само, тому там росте гортензія, хоста. І потрошку буду заповнювати рослинками. Поки що, що спадає на думку, що о, тут би воно класно виглядало. А, ще хочу тут шалфеїв посадити біля жовтих троянд, фіолетових шалфеїв. Я дуже люблю це поєднання жовтий з фіолетовим, тому, думаю, буде дуже-дуже класно. Ну і зараз тільки 3 години дня, сонце в самому розпалі, трошки потеплішало і продовжую працювати. Так, ну, трошки поскладала дрова, понабивала, бачите, такі річки. Це для того, щоб трошки, ну, як би то сказати, понизити візуально альтанку, для того, щоб менше сонце туди світило вдень влітку. І щоб там, які будуть по стовпчиках іти в'юнкі рослинки, щоб вони спочатку чіплялися за цю решіточку таку, за рейчки, а тоді вже піднімалися на дах і вже заплітали дах. Поприбивала, ну я там ще позамазую ті залізні штуки, щоб не було видно, поприбивала вже ці гачки, які купувала, я вам показувала. Чугунні, чи які вони там. Поприбивала ось такі, бачите, декоративні павутинки. Тобто вже трошки декору додавала. Тут усе, скоріш за все, зверху будуть такі висіти кажани у мене. Але то буде згодом. Поки що потрібно заповнити дровницю і доробити. Ось одна паличка є, і тут ще буде така трошки вища друга. І на ній можна якісь горщики складати, ставити, якісь рослинки навіть садити, щось таке витке чіпляти. Посадила вже тут в куту клематис. Я вже показувала, мабуть, сьогодні. <laughs> Я вже забула, цілий день щось бігаю, щось роблю. Тому вже багато роботи зроблено. Котики повсюду, типу допомагають. І дофарбувала ще кусочок паркану все ж таки, побув час. І зараз сонечко вже сідає, буде холодати, і далі якраз фарбувати не буду, хай цей висохне, він вже майже висох. Лишилася у мене одна секція, і я її зроблю в інший день, коли буде час, бо вже зараз температура падає, не хочу сильно при низьких температурах фарбувати.
щоб воно потім не позлазило. Ну, в принципі, виглядають рослинки на фоні цього паркану дуже непогано. До речі, ще оцю підпірну стінку так само цією ж фарбою трошки пройшлася по містах, таких, де виступають. Ну, так, трошки-трошки, знаєте, наче воно так раніше було якийсь такий застарілий камінь. І там ще зелень пооставалася. Ну, тобто воно буде виглядати як старий-старий камінь, наче він тут вже багато років стоїть. Ось таку роботу, начебто й невелику, але займає багато часу, я зробила за вчора після обіду і сьогодні після обіду, і трошечки-трошечки ранком. Ось, мабуть, і все. Подарували мені Анютіни глазки на 8 березня. Подивіться, які гарнезні посадила. Весна, весна. Ось мені ще гіацинтик подарували гарнезний на 8 березня. Так само посадила. Ага, бачу, білий крокус вилазить. Це більш з пізніх такий, він сильно крупний. Я вже позабувала, де ті цибульки всі тикала, але вони зараз всі вилазять і дуже-дуже красиво будуть. Все тут повністю позасаджувала. Подивіться, сон трава, як різко тільки потеплішало, і вона вже все лізе. Зараз встигну, якщо ще попиляти ці лавочки, то, можливо, ще їх навіть сьогодні лавочки прикручу, але це не точно. Тому на сьогодні все. За 2 дні вимоталась. Всім дякую за перегляд, всім тихого, спокійного вечора. Здоров'я, щастя, любові, всього самого-самого найкращого, найбажанішого для вас. До наступних зустрічей. Дивіться наступні випуски, там буде більше.